Включати, вона нам підходить.
Аж до Довганика.
Так, а я навіть не знаю, де той Довганика. Ну, факт того. Е, тепер дружбу народів, ту, ту раду рядом Кутермака, нам вони не підходять вже. То вже є забагато. Нам... А я?
Загальна цього вартість два з половиною, цього чотири тисячі двісті. А загальна довжина цього буде дев'ятсот сорок п'ять метрів, то тисяча сімсот метрів. Тобто разом два з половиною кілометри.
Ситуація так, Андрій Іванович, якщо це зробиться, запуститься Дмитерка, К Н С, то рахуйте, ми будемо <laughs> мати передумови до каналізування нижньої частини.
А, дороги були, треба було не нищити.
Тут зараз йдуть прокладені каналізації, наприклад, сусідня Грушевська. Сюди. Оцей шматочок колектора ж є, бачите? До К Н С. Але воно ж нікуди не качає. Це просто в воронку все йде.
Ні, немає. Це економія. п'ятдесят п'ять відсотків ресурсу, це якщо по, по мешканцям. По вулицям, то воно так, а по мешканцям. Якщо по мешканцям, це
Робочий виїзд Винників. І питанням номер один для Винник на сьогодні є ситуація з каналізуванням.
Він зараз сказав, прийде сюди.
Фактично половина мешканців Винник не має централізованого каналізування. В цьому році серйозні інвестиції громада міста Львова робить Винники. Наша задача збудувати фактично два кома вісім кілометри колектора, запустити К Н С і е, зменшити суттєво цю проблему, яка є. Якщо сьогодні п'ятдесят процентів Винників не каналізовано, то фактично, виконуючи ці роботи, ми на двадцять п'ять процентів мусимо, зменшимо позитивний біланс. Об'єм робіт дуже великий, кошти в бюджеті міському передбачені. Так само, як ви знаєте, ми по каналізуванню активно в цьому році працюємо по Рудному. По Брюховичах в нас в пріоритеті, звичайно, є будівництво школи. Ну і тут також в Винниках і питання школи, і питання садочку. Тут, в принципі, розуміння є, і також підтримка міста для Винників, тому що Винники є важливі для міста. Містечко – це все наш єдиний ореал міста Львова. Тому, безперечно, то, що найгостріше, будемо робити в цьому році. Якщо є запитання, шановні колеги, на цю або інші теми, готові дати відповідь.